Пропоную вам потрапити у світ шизотеорій про франшизу Fallout, а саме як Fallout три передбачила вихід таких ігор, як New Vegas, Skyrim, Fallout чотири та Starfield. третього серпня дві тисячі дев'ятого року вийшло доповнення Mothership Zeta. Це останнє доповнення для Fallout три, у якому корабель прибульців викрадає самотнього мандрівника, завдяки чому всі події відбуваються на борту корабля прибульців на орбіті навколо Землі. Під час пошуку скафандра ви зустрінете чотирьох заморожених людей з різних епох, яких викрали прибульці. Перша людина – це самурай періоду Адзуті Момояма, якого звуть Тошіро Каго. Він, звичайно ж, не знає англійської, а отже буде розмовляти тільки японською. Також він просить нас знайти його катану, яку можна йому повернути. Друга людина – це ковбой з Дикого Заходу, якого звуть Полсон. Його забрали із родиною, коли вони поверталися з поїздки до міста. Розлучені після їх захоплення, він не бачив дружину та сина з того часу і припускає, що їх убили. Таким чином, він поклявся помститися інопланетянам, перш ніж його посадили в холодильник, і планує виконати це, чого б це не знадобилося. Третя людина – довоєнний солдат армії США, якого звуть Елліот Теркорієн. Елліот був освіченим лікарем до Великої війни. Він пройшов навчання в області кріонауки, що зароджувалася, яка показала перспективу як потенційний інструмент для практикуючих лікарів. Близько дві тисячі сімдесят шостого року його відправили в Анкорідж, Аляска, де став рядовим медиком. Разом із п'ятьма іншими медиками був викрадений прибульцями перед битвою за Анкорідж. Четверта людина – астронавт золотої доби космічної гонки, якого звуть Гартіган. Він був одним із піонерів пілотованих космічних польотів, виконуючи низькоорбітальні польоти під егідою В П С США та Космічного управління США в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Під час місії Клара Белла сім його капсулі не вдалося досягти точки зустрічі та приземлення, а уряд приховав зникнення, стверджуючи, що його корабель розбився після того, як заплутався у висотних повітряних кулях. Насправді його викрали прибульці. Він спробував ініціювати перший контакт, пояснюючи свою місію та намагаючись зробити мирні ініціативи, припускаючи, що прибульці та люди можуть вчитися одне в одного. Його наївність швидко усунули шоковими штифтами, а пізніше його помістили в стазис. На жаль для нього, поєднання надзвичайного стресу, ускладнень і збоїв призвело до того, що він помер незадовго до того, як його помістили в стазис. Поле справді запобігло розкладанню, і його скафандр залишається уцілілим. Отже, як ці персонажі пов'язані з іншими іграми? Fallout New Vegas зроблена в стилі вестерну, а Полсон якраз стереотипний ковбой зі старих фільмів, який має на меті знайти та помститись тим, хто скривдив його та його родину. Кур'єр шість також шукає задля помсти того, хто трішки не вбив його, а саме Бенні. У Skyrim присутня ключова фракція клинки, яка має особливу броню та зброю, в яких дракононароджений схожий на самурая. Головний герой використовує туум, мову, яку не всі розуміють, як і японська для тих, хто її не вчив. Давній сувій, який дає силу Довакину для боротьби проти Алдуїна, це якраз катана, яка дає силу Тошіро Каго для боротьби проти прибульців. Але наш самурай пізніше помирає. Потрапляння в Совнгард через портал у якомусь роді теж щось схоже на смерть, але з можливістю повернення додому.
У Fallout чотири один із двох персонажів є ветераном битви за Анкорідж, якого потім у сховищі сто одинадцять помістили в кріокамеру. А Елліот служив деякий час на Алясці і за біг обставин вивчав кріонауку, завдяки якої вдалося заморозити жителів сховища сто одинадцять на двісті років, але з нюансом. Starfield до релізу була багатообіцяючою грою, на яку всі чекали, як і місія Клара Белла сім. Але після релізу гра оказалась всередині мертвим космосом, на яку витратили купу грошей та часу, як і астронавт Хартіган, який виявився мертвим всередині скафандру після зустрічі з прибульцями.